Привіт! Ми досліджуємо нову камеру Олега. Олега! Аліночка, ми в твоїй ванной. Досліджую я камеру, тому що планую собі також поповнення зробити. Так що так, дивіться, бачите, друзі, начебто нічого. Підемо вас знайомити з нашою компашкою. Так, компашка у нас сьогодні не взяла вашу камеру, Аліна. Так, це хозяйка будинку. Бачите, досліджую камеру, Аліна.
Да.
Але робимо нам архів. Да. Ну, то що я хочу собі таку саму. Так, це Оля, подруга дитинства. Це я, і me, пока, дівчатка. Так, а це хто у нас тут? Машенька? Машенька, а ну давай скажемо щось. Скажи привіт. Машенька, давай поцьомаємо, давай покажи, як ми цьомаємо. А ну давай показуй, як ми цьомаємо. Давай, давай. Машенька, не хочеш зі мною? Ну все, давай, не хочеш. Тобто ще ялинка, здесь, бачите, в них Новий рік. І ще у Олега Новий рік. Так, це братки.
Ой, hello.
О, а тепер ти до мене прийшла, я поняла. Тут каже, не хочу. Бачите, це Дмитро, це Санчо Алехандро Алехандрович.
Да.
А це Машенька.
Мася.
Мася, так, дітей. Да. Так, а тут все показують, да. Тут хазяїн показує іншому хазяїну, який планує будувати будинок. Ми вже це все пройшли, а тепер ти проходь.
Не, у нас, ну, у нас было, но не так.
Так, а це що? А, це у нас дівчата. Їм щось сумно, я так поняла, так? Вам сумно, дівки мої. О, от, блін. Так вийдіть це на вулицю. Ні? Одна.
Ні, холодно.
Єва, поможи, а це Єва нас перший раз в гостях. За це Олега, це я хочу собі. Він каже, поексплуатируй, я заодно йому зніму на архівчик. Я вже Дімі рік про цю камеру кажу. Да. А ці?
Я просто кажу, надо покупать за 30 плюс, и там хорошая камера будет.
Так це більше.
А ми шукали там за пару тисяч.
А, ні, тут 30. А, ні, я шукала за 40, за 50 Sony. Так, діти, привіт!
Добрий день.
Привіт! А ти не Дарик. Дарик, помаши. Мішка, помаши.
Помаши! Забор покрасьте.
Дарик, за Машенькою дивись, попросила Аліна, хорошо? Все. Ми познайомились, все, ми отчалюємо. У нас застолье ще. Так, Олег, що ти показуєш ще?
Ну, показываю, типа, что я.
Ні, ти зараз показуєш кому що.
А, я показываю Феликсу, типа, як у нас устроєна система отоплення, опалення.
Опалення.
Ні, французький суржик.
Да. Нічого, нічого. Що ти, люди
А це у нас проектор. Дивись, я ще покажу.
Де? Покажу, покажу, покажу проектор.
Покажу. Короче, Мы убрали сюда iMac, ставимо Повноцінний Android.
Проєктор, бачите, ви тут на їхнє ліжко. Да. Ну, включай.
Ну, включається.
О, все, бачите, включаємо проєктор. Так, давайте отак. Будинки нема куди проєктор ставити. Я думала,
Везде, теплый пол, везде.
Я...
Везде теплый пол, везде. Во всей любой точке, типа, ты видишь?
У нас теж в будинку нема батареї, все тут така, так, ну, подогріви, ну, це.
То есть можно включать.
А ви батареї ставили де-небудь? Бо тому що батареї, бо ну, там, де ми на Дрімхаузі, то люди.
Один.
Все.